В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Ізмаїл зустрів новий 2025 рік. 30 грудня в Ізмаїльській картинній галереї відбувся зимовий концерт учнів вокального класу Олени Онищенко. Президент Федерації з греплінгу Бессарабії підвів підсумки 2024 року. З вами у студії Марія Зенченко. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 січня орієнтовно такі: 792 тисячі 170 осіб особового складу, 9 тисяч 676 танків, 20 тисяч 56 одиниць бойових броньованих машин, 21 тисяча 552 артилерійські системи, 1256 реактивних систем залпового вогню, 1032 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 330 гелікоптерів, 21 200 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3003 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 32 729 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3675 одиниць спеціальної техніки. Ізмаїл зустрів новий 2025 рік. Це вже третє свято, яке Україна відзначає в умовах повномасштабного вторгнення. Через безпекову ситуацію та дію комендантської години масові святкування на площі Перемоги не проводились. Дивіться далі.
Ізмаїл зустрів новий 2025 рік. Це третє свято, яке Україна відзначає в умовах повномасштабного вторгнення. Через безпекову ситуацію та дію комендантської години масові святкування на площі Перемоги не проводились. Враховуючи ситуацію в країні, на головній площі змонтували лише новорічну ялинку. Дискусії стосовно встановлення чи не встановлення ялинки тривали довго. І для того, щоб хоч якось створити атмосферу свята, прийнято рішення її поставити. Відповідно до рішення Ізмаїльської міської ради, ялинка встановлена без додаткових витрат та закупівель, а також з обмеженою ілюмінацією. Її прикрасили іграшками, які придбали до початку повномасштабного вторгнення. Як і планувалося, роботи з монтажу дерева закінчили до Дня Святого Миколая, який відзначали 6 грудня.
Відповідно до розпорядження міського голови розпочато роботи по встановленню головної ялинки в нашому місті. Роботи проводяться комунальними підприємствами, встановлюється та сама новорічна ялинка, яка була закуплена вже багато років тому.
І маю сподівання, що погодні умови дозволять закінчити роботи з монтажу до Дня Святого Миколая, тобто до 6 грудня поточного року.
Також цьогоріч, як і минулого року, відмовилися від новорічних фотозон та ярмарків, які встановлювали поряд з ялинкою. Проведення масових святкових заходів під забороною, зазначили в міськраді.
Було прийнято рішення не встановлювати повний комплекс ілюмінації, яка була закуплена кілька років тому.
Чи мають ізмаїльці новорічний настрій та віру у світле майбутнє, дізнавалася знімальна група Ізмаїльського телебачення.
Миру, <laughs> тільки миру. <laughs> Багато. Сподіваюсь, вони всі здійсняться.
Счастья, здоровья, мирного неба, чтобы не было войны.
Поздравляю всіх ізмаїльчан з Новим годом. Здоров'я, миру, щастя, злагоди. Плани на наступний. Ну, я не знаю, які плани. Я не будую ніколи планів. Я живу сьогоднішнім днем. Що буде завтра, я не знаю. І не можу нічого сказати.
Мира, спокойствия. И помнить, что наша страна нуждается в воинах, чтобы не прятались, шли защищать наш город. Спасибо, что Измаил Господь слышит, это в переводе, да, переводится, что нас Бог еще хранит.
Война закончилась, чтобы жили мирно, чтобы все было хорошо.
Терпіння, миру, добробуту, ну і любові.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у цьому році кожного торкнулося справжнє щастя та душевний спокій. Нехай любов в кожному серці живе.
Ізмаїльська студія телебачення вітає з Новим роком. Бажаємо здоров'я, щастя, любові і добра. Нехай у домівках завжди буде затишок і тепло. Нехай 2025 виконає найголовніше бажання мільйонів українців, принесе в нашу країну перемогу і довгоочікуваний мир. Нехай усі сім'ї воз'єднаються, а Україна процвітає. З новим 2025 роком. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
30 грудня в залах Ізмаїльської картинної галереї відбувся зимовий концерт учнів вокального класу Олени Онищенко Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Учні підготували як сучасні українські музичні композиції, так і класичні твори. Подробиці дивіться у сюжеті. 30 грудня в залах Ізмаїльської картинної галереї відбувся зимовий концерт учнів вокального класу Олени Онищенко Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Програма заходу була насичена та різноманітна.
Я дуже щаслива, що нам вдалося організувати цей концерт в такі короткі сроки, але це тільки здається, що у нас було мало часу. Діти готувались на протязі півроку, і вони дуже гарно заспівали сьогодні, дуже емоційно, щиро, від душі.
Хочу подякувати
В першу чергу вихованцям Олени Онищенко за те, що ви зробили це свято новорічне, дуже гарний концерт. Дякую всім батькам за підтримку своїх дітей, за суспільну працю. Це дуже важливо, коли батьки підтримують викладачів своїх дітей.
Різдва. Веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
Pousse ton bataille sous les sols du pays, et la silence, l'un des immense, l'exil.
Весело танцює, а біленьке козенятко йому аплодує.
Учні підготували як сучасні українські музичні композиції, так і класичні твори.
Ти слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Боже, то кохання білий лебідь, що летів крізь ніч до тебе. Si vagabundo es el propio mundo que va girando un cielo azul. ¿Qué importa saber quién soy, ni de dónde vengo, ni por dónde voy? Solo quiero que me des tu amor, que me da la vida, que me da calor.
Юні таланти захоплювали слухачів щирим та емоційним виконанням творів.
Коли серце світить в пітьмі, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми, а малі скоро стануть дорослими. На-на-най-на-най-най. Me and you and awkward silence. Don't you dare look at me that way. I don't need reminders of how you don't feel the same. Oh.
У залі підтримували виконавців батьки, рідні та друзі, які щедро дарували аплодисменти.
Коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі, ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні, йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо ура!
Під керівництвом викладачки вокалу Олени Онищенко учні постійно вдосконалюють свої професійні навички, займають призові місця у конкурсах та фестивалях та підтримують українських захисників на благодійних заходах.
Я дякую батькам за організацію, за можливість сьогодні працювати разом з дітьми. Я дякую цьому гостинному залу, який привітав нас. Я дякую всім глядачам, які завітали до нас на зимовий концерт.
Такі концерти відіграють важливу роль у професійному становленні учнів під час їх навчання.
Я дуже рада, що змогла прийняти участь в цьому концерту, що мала таку змогу. І вважаю, що всі вихованці справились дуже добре. І вітаю всіх з наступаючим новим роком.
Сьогодні у нас був новорічний концерт, саме присвячений наступаючому святу. Я співала три пісні, як і більшість наших моїх друзів, так скажемо. Я бажаю всім гарного нового року.
Цей концерт мені дав змогу трішки розслабитися перед Новим роком. Я дуже бажаю усім вдачі та добре відсвяткувати Новий рік, щоб війна закінчилася і нарешті усі змогли побачити усіх своїх рідних.
Хочу віддячити окремо мого викладача Олени Онищенко за таку гарну змогу та за всіх з Новим роком.
Я хочу подякувати своїм вчителькам, ну, Єлені Юрівні та концертмейстеру Аллі Ізотовій. Мені дуже сподобалось, як поють всі учні, та я бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік.
Я рада, що в мене з'явилась така змога заспівати свої улюблені пісні на цьому новорічному концерті. Бажаю усій країні здійснити всі свої побажання у наступному році.
Зимовий концерт об'єднав усіх присутніх, подарувавши особливо теплу та новорічну атмосферу зимових свят. Марія Зенченко, Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. Ізмаїльські поліцейські повідомили про підозру двом підпалювачам автомобіля та пошти. Один фігурант скоїв злочин, щоб помститися за ображеного товариша, а другий на замовлення за грошову винагороду. На щастя, від протиправних дій чоловіків ніхто не постраждав. За скоєне їм загрожує до 10 років ув'язнення. Наприкінці жовтня в селі Саф'янівської громади згорів автомобіль БМВ жителя Одеси, залишений через поломку. Пожежу загасили місцеві мешканці до прибуття ДСНС. Експерти встановили, що причиною став підпал. Поліція з'ясувала, що злочин скоїв 25-річний місцевий житель, який хотів помститися власнику авто за образу друга в кафе. Завдані збитки оцінюють у майже 700 тисяч гривень.
Минулого тижня в Ізмаїлі сталося займання вікна поштового відділення. ДСНС швидко загасили вогонь і повідомили про підпал. Поліція встановила, що його скоїв 38-річний чоловік за замовленням, отриманим через інтернет. Сума збитків уточнюється. Фігурантам висунуто підозри за умисне знищення майна шляхом підпалу, що передбачає до 10 років ув'язнення. Слідство триває. 2024 рік став визначним для Федерації греплінгу Бесарабії. Ізмаїльські спортсмени гідно представили Україну на обласних, всеукраїнських та міжнародних аренах. Про головні досягнення року та плани на майбутнє розкаже наш кореспондент. 2024 рік став визначним для Федерації греплінгу Бесарабії. Упродовж року було проведено близько 12 турнірів у місті Ізмаїлі, серед яких змагання з греплінгу ЮВВ та панкратіону. Федерація гідно представила спортсменів із міста Ізмаїла на обласних, всеукраїнських, європейських і світових чемпіонатах, демонструючи високий рівень підготовки.
Подводя итоги уходящего 2024 года, хочется отметить, что в этом году Федерация грэпплинга Бессарабии провела около 12 турниров в городе Измаиле. Да, турниры все были по грэпплингу UWA и по панкратиону. Хочется также отметить, что в этом году наша федерация представляла на чемпионатах области, чемпионатах Украины, чемпионата Европы, чемпионата мира спортсменов именно из города Измаила. Четыре клуба в этом году показали очень хорошие результаты. Это ММА «Измаил», это Грэпплер Лайф Измаил, это клуб «Рысь» и ММА «Арциз».
Чотири клуби, а саме ММА Ізмаїл, Греплер Лайф Ізмаїл, клуб Рись та ММА Арциз показали чудові результати, зробивши вагомий внесок у розвиток спорту в регіоні.
Также хочется отметить, что у нас в этом году очень серьезные достижения, очень высокие достижения. Это чемпионаты. У нас две девочки стали чемпионками мира. У нас девочки стали призерами чемпионатов мира по грэпплингу UWA, также по ММА, абсолютными чемпионками по грэпплингу UWA, чемпионками Европы.
Особливо відзначилися ізмаїльські спортсмени. Владислава Смилянська стала абсолютною чемпіонкою Європи та світу з греплінгу. Катерина Сербова здобула титули дворазової чемпіонки Європи та чемпіонки світу. Діана Пойда стала призеркою чемпіонату світу з греплінгу та чемпіонату Європи з ММА. Ангеліна Отрощенко виборола титул чемпіонки України. Аполінарія Корж стала абсолютною чемпіонкою України з греплінгу. Богдан і Ярослав Шкепу здобули перемогу, ставши чемпіонами України.
Хочется отметить наших спортсменок измаильских. Это Смелянская Владислава, которая в этом году, в 2024, стала абсолютной чемпионкой Европы и абсолютной чемпионкой мира по грэпплингу UWA. Хочется отметить Сербову Екатерину, которая два раза стала чемпионкой Европы и чемпионкой мира в этом году.
Хочется отметить Пойду Диану, которая стала призеркой чемпионата мира по грэпплингу UWA в этом году и призеркой чемпионата Европы по ММА. Хочется отметить Трощенко Ангелину, которая стала чемпионкой Украины в этом году. Также отметить Аполлинарию Корж, которая стала абсолютной чемпионкой Украины по грэпплингу UWA в этом году. Хочется также отметить Богдана Шкепу и Ярослава Шкепу, которые также стали чемпионами Украины в этом году.
Знаковою подією року стала міжнародна премія «Фенікс», яка відбулася в Одесі у грудні. За високі спортивні досягнення було нагороджено двох спортсменів із міста Ізмаїла. Катерина Сербова отримала статуетку «Фенікс» разом із мамою та тренером.
В этом году мы были отмечены, наши результаты спортивные измаильские были отмечены на международной премии «Феникс», которая состоялась в Одессе в декабре месяце. И спортсменке нашего клуба Екатерине Сербовой был вручен статуэтка «Феникс». Ну, скажем так, это символ развития спорта. Был вручен и ей, и ее маме, и тренеру подяка. Премия «Феникс», она вручалась в Одессе. Эта премия была посвящена тем спортсменам, которые достигли в 2024 году высоких спортивных результатов. Были награждены и спортсмены, и их родители.
Також федерація відзначила найкращих спортсменів кожного клубу іменними скляними статуетками, щоб мотивувати їх до подальших перемог. Підбиваючи підсумки, президент федерації зазначив:
Этот год был очень успешный для измаильских спортсменов. У нас очень большое количество золотых медалей на чемпионатах Европы, чемпионатах мира и чемпионатах Украины. Хочется отметить, что такого количества, такого урожая медалей не было еще ни в одном году. Поэтому 2024 год для нас очень удачный. И мы надеемся, что в следующем году мы покажем результаты еще выше, чем в этом году. И поднимем флаг Украины на самых высоких спортивных пьедесталах.
Федерація греплінгу Бессарабії впевнено дивиться у майбутнє і готова долати нові виклики, перетворюючи 2025 рік на ще одну сторінку успішної спортивної історії регіону. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. В Одесі поліцейські спільно з СБУ затримали організатора схеми незаконного перетину держкордону та двох його спільників. За 13 тисяч доларів фігуранти організували чоловікам, бажаючим уникнути мобілізації, втечу до Придністров'я. Наразі всі троє зловмисників перебувають під вартою. Їм загрожує до 9 років в'язниці. Поліцейські Одещини спільно з СБУ та прикордонниками викрили канал нелегального перетину державного кордону, організований 25-річним жителем Подільського району. Він залучив до схеми двох земляків, які пропонували чоловікам мобілізаційного віку за суму від 6 до 9 тисяч доларів можливість незаконно перетнути кордон.
Двоє дніпрян заплатили 13 тисяч доларів за втечу до Придністров'я. Організатора затримано під час отримання грошей, а його спільників за місцем перебування. Під час обшуків вилучено гроші, мобільні телефони, автомобілі та інші речові докази. Зловмисникам повідомлено про підозру. Згідно з частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до 9 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 41 гривня 85 копійок, продаж 42 гривні 45 копійок. Євро купівля 43 гривні 55 копійок, продаж 44 гривні 30 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 3 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду, у другій половині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 8-10 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер південно-західний 4-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 3 градуси тепла, вдень 7-8 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.